Що робити?
Зоотовари 8 кілограмів. Дивимося, що у нас тут є в лотику. І перший у нас ось такий повідочок. Ось так він виглядає.
Я
Так, дивимось далі. Це у нас ось такий світшотик на собачку з капюшончиком.
Вона, блядь, понравилась, сука, ту сфоткав.
Наступний ось такий.
А це що за хуйня?
Ось така жилеточка.
Що така, як не годен цю брати?
Зараз вам покажу.
Та бо, блядь, мені понравилось, і вона, сука, сфоткала.
Це у нас
Яка тобі там
Оця.
кульочки.
Будь ласка, ну не
Я щось сфоткаю тільки що вона мені понравилась.
Наступна ось такий гризунчик у вигляді Санта-Клауса.
Кому вона мені
Дуже класний. Тут є такі довгі ручки.
Де?
Так, дивимося, що тут у нас далі. Це у нас шльомік <laughs> для собачки. Так.
То не в такому сенсі прям.
Наступна ось така кофтиночка.
Я тобі взяв.
А в яку?
Ні, ну тепер я ти взяв на сільський блогер де.
Так, це ще одна. Ось такий капюшончик.
Де він?
Дуже круто виглядає.
Ні, то ти мене в труси запхав.
Наступна.
Ні, я дарма як тут перед... О,
Наступна буде ось така.
Ти не хуйова.
Ось так вона виглядає. Це м'ячик.
Я на 8 можна. Та ні, це простенько трохи.
Так, дивимось далі.
Які любиш?
Це у нас нашийничок ось такий.
Які кольорові, знаєш? Ну, це епік. Мені здається, навіть XL може.
Ти малий.
Ось така жилеточка, повідочок.
Ні, не
А, то тобі вже чимало.
Ну не сильно, але ну не сильно.
Дивіться. Я покажу вам весь-весь лотик. І для котиків, і для собачок.
Просто мене подобається.
Тут всяке-всяке різне.
Де? Що
Бачите, з бірочками.
Ну фігня.
Так, ого, дивіться, який класний великий світшотик для собачки.
А чого?
Ну, ви, блядь, все охуєли, блядь.
Ні, ну то робити взагалі нічого.
Ось так він виглядає.
Складати ідіть, блядь.
Так, наступна ось така жилеточка буде.
На тачці катайте. Я вже прийшов складати, вкинув мотанку.
Ось так воно виглядає.
Тільки один, блядь, ну сюди нахуй.
Дивимося, що тут у нас далі.
А, так, короче, я не знаю.
Привези їх на тачки назад.
Дивіться.
Ну, є.
Так, ось така на флісі, дуже легенька.
Зелені.
Це у нас знову м'ячик.
Ага. Чого?
О, тут щось таке класне, гляньте. Дивіться.
Бота.
Воно таке велике. Так, це у нас воно на замочку. Наступне.
А там
Так, дивимось, дивимось, що тут у нас. Дивіться, яка жилеточка класна. Так. А, у нас є ліжечко, люди, дивіться, яке класне. Дуже-дуже круто виглядає, воно велике.
Наступна жилеточка ось так виглядає. Це у нас,
22?
чесно, не знаю, що це,
Ні.
але виглядає ось так. Наступна, знову жилеточка. Ось така ще є. Це у нас різні іграшки для собачок, ось такий слоник, повідочок. Ось така жилеточка. Тут дуже багато всяких різних повідочків, гляньте. Дивимось, що тут у нас далі. Ось такий светрик. Наступний ось такий.
Бачиш, як я сказав, да?
Так, це у нас щось, якийсь одяг для собачки або для котика. Наступна ось така мила жилеточка з капюшончиком. Дивіться, як класно виглядає. Справді дуже-дуже багато різних повідків.
Конечно, що екстра.
Дивіться. Нашийник ось такий.
Це жіноче.
Гляньте.
Великий мене
Повідочок. Дуже-дуже багато всяких повідків. Гляньте, як їх тут багато.
Я тобі зараз
Всякі-всякі різні. Так, це у нас не знаю що. Дивіться.
Схема, де я буду тако ходити?
Ось так воно виглядає. І ось такі повідочки. Все. Лотик пустий. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик собі.
О, я